Хто це такий? Хто це такий? Що? А що? А що це ми тут робимо? Це? А ну, треба під лампочку йти спати. Бо мамка може вас задавити. Отак. І ти йди спати. От таке пузо вже наїв. Да? Ай, тепло тут. Тепло, тепло. Це така вреднючка, да? Леднючка. Леднючка маленька. А тьох, такий тьохленький отай. Ну, щось такий він. Отакий. Друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Тільки дякуючи їм, ми маємо можливість займатися домашнім господарством. Так що хто там вчора дивився наш опорос, такий у нас результат. Ну, таких моментів таких конкретних немає. Ну, вчора я показав на своєму прикладі, що буває е- тоді, коли неправильно прийнято рішення. Тобто багато чого залежить від нас, і коли бачимо, є затримки, спостерігаємо, тобто знаходимося біля наших свиноматок, біля нашого господарства і тоді приймаємо рішення. Ну, так сталося, не так, як гадалося, да? От. От такі, ну, трошки провтикав і треба було трошечки раніше, а якби раніше, то е, свинка, ну, та поросятко могло бути живе. Так що, що ми зробили вчора? Писали опорос, все вийшло нормально, потім була затримка, вкололи окситоцин, ще почекали, потім вже зрозумів, що треба щось зробити, і йшло поросятко догори ногами, складені ніжки, і був момент, що воно вже задихнулося. Так що контролюйте, провіряйте, і багато що залежить не тільки від самої свинки. Що ми зробили вчора? Е, потім, коли вже достали поросяток, коли вже почала чиститися, ми прокололи амоксицилін. Навіщо ми це зробили? Правильно, для того, що ми все-таки нарушили мікрофлору і для того, щоб не розвивалася інфекція, щоб не було там запального процесу, це все діло зробили. Не знаю, як це по-научному там е, треба говорити, ну якось отак. Так що ситуація по свинки, е, стараємося також періодично зганяти. Є такі моменти, що свинки, коли народжують, і вони фактично такі здорові, не дуже хочуть вставати. То зранку ми сьогодні встали, поросяточок закрили в квочку, свинку помогли підняти, зігнали, для того, щоб вона розходилася. Ну от, На даний момент зараз ось лежать. І вчора ми скосили зубчики. Навіщо? Ну, воно видно на деяких воно є. Коли б'ються за один сосок, ось, о, сосків хватає, але погано вивертається, але вона лягає то на одну сторону, то на другу. І, в принципі, ну, є моменти. Ну, зараз чекаємо ще один опорос. І якщо все нормально, може просто розподілимо. Лежить наша тумбочка, чи ця кучеряшка, молока ще немає. Плануємо, що все-таки розпорушиться сьогодні, бо завтра нам їхати на ярмарку. Хто має можливість, приєднуйтеся до нас у Переяславі, в музеї під відкритим небом. Так що, друзі, косяки, які в мене були, це не кастровані кабанчики. Сьогодні, дякуючи моєму товаришу Серегі, дякую, проявив ініціативу, тому що буває, трошки провтикали і вже самому держати не дуже добре. То ми потримали з Назаром. Серега це все діло зробив. Я дякую йому і його родині за підтримку мене особисто і моєго господарства. Так що працюємо далі, тільки командна робота дає плоди. Не забувайте про наших захисників. Е, на жаль, люди не розуміють, що те, що відбувається тут, зараз їдеш, там забори ремонтують, там щось обустраюють, в хатах ремонти роблять. Не забувайте, можуть прийти, потім скажете, ой, я ж тільки ремонт зробив, прийшлося все покинути, або не доведи Господь, прилетіло щось. Ну так що на сьогоднішній день купіть лучше якийсь еф пі ві, відправте хлопцям, кожна еф пі вішка, вона не така то й дорога, але вона знищує ворога. І таким чином ви будете безпосередньо, якщо ви не довіряєте волонтерам, можете безпосередньо бути корисними. Я дивився, деякі жіночки там вже такого віку, там пенсійного, купляють еф пі ві. Це все діло показується на Фейсбуці, це дуже важливо, це є мотивація для інших людей, і таким чином ви будете приймати участь у знищенні ворога. Так що, друзі, ну а ми збираємо далі. Зараз збирати будемо на тридцять п'яту ще бригаду для автомобіля. Автомобіль вже замовлений. Як завжди, йдемо на випередження. Також попросили там і реби, і мавіки треба. Ну, поки чекаємо відеозвернень, але вже працюємо в цьому напрямку, узнаємо все це діло. І на даний момент у нас три машинки доукомплектовуємо. Сьогодні прикупили деякі речі, можливо, зараз піду вам ще покажу. О, тут у нас ось рижики, мижики, в основному дівчатка. Все нормально, їдять, вільний доступ, цепочок, все як має бути. Цепочок для того, щоб дурні думки не лізли в голову. Ну, я думаю, вже зрозуміли, бо цей цепок не дає спокою людям. Так що працюємо. От. Господарство ніхто не відміняв. Періодично проходимо. Одне погано, що вони біля неї тусуються, не йдуть під лампочку, в сараї тепло. Зараз включимо допоміжну витяжку або відкрию двері, щоб стало прохолодніше, тоді вони починають трошки линяти в Квочку. Ну, треба привчати. Так що все залежить від вас, все залежить від нас. Так що, ну, за наші кабанці, рижики, да, повідходили, доволі стали такі непогані, потужні. Ну, тут у нас такі линочки лежать, на них трошки сала є. Ми цю партію залишаємо. Тут ще один кабанчик остався поки. В розход пустимо в понеділок ще дві свинки, так щоб менше було сальця. От, Леся Петрівна ще скомандувала. Ну і працюємо. Відкрию ще ці двері. Так. Перепілочка наша вже занеслася. Ну, починає заноситися. Брав Женькін кум, пожарник у нас. Воно вже видно, є яєчки. О, потрошку починають сипати. Оп. Так. Яблуньки цвітуть. Красота. Черешеньки відцвіли. Сонечко на дворі, красота. Хтось, а, Мар'яна Васильівна приїхала. О, так що бур'яну поки немає. Що ти там кричиш? Не, не кашляй. Я ж тікаю від сім'ї. Так що Мар'яна Васильівна собственною персоною приїхала порать моїх свиней. Ми ж свиней порать, да.
Та я що хоч можу робити.
А?
Що хоч можу робити.
А що там усі поприїжджали?
Да.
То й Сашко приїхав, і Ваді.
І Сашко, і Бульба, ми всі толпою приїхали.
А я в нижньому бельї, мені не можна.
Де це нижній?
Каже, всім привіт, каже, завтра приїжджайте всі.
Всім привіт. Да, най благодійний захід присвячений тра- традиціям української культури.
Шелудьку, Шелудьку Сергію присвячений, да. Так що приєднуйтеся в музей під відкритим небом, місто Переяслав, початок всього діяння.
Так. В дванадцятій годині.
Ну, можете приїхати і раніше, допомогти.
Чуть-чуть раніше, да. Ми гостинно зустрінемо, обіцяю.
Да, будете чистити картоплю, варити кашу, жарити шашлики.
<laughs> Ні, ми раніше це все зробимо.
Ні, ну ми ж скажемо, ну, хай приїжджають, щось роблять, правильно?
Так, таке, давай будемо.
Що, мить пос...
Там сапать є куча роботи біля старих хат.
Да?
Да, можемо шабашку підкинути.
Все, я пішов далі.
Куди ти, ми тебе ждемо?
Я йду по городу, я вам не нужен. Дивлюся, в мене цибулечка росте, бур'янець також. Часничок пішов, так що Олег Назаренко, проконтролюйте ситуацію по часнику. О, це дуже важливо, що нам ще зробити. От, тому що ви тоді сказали, ми це все діло зробили. Хто не знав, хто такий Олег Назаренко, це дуже-дуже крутий дядько із Кропивницького, який дуже сильно допомагає Збройним силам України, ну і Сергію Шелудько в тому числі. Так що клубничка, ожинка. Тут ще Надежда Анатольовна нічого не сапала. Я перед цього саме, я перепахав. Тюльпанчики вже відходять. От. Клубничку Надюшка Сергієва з бабушкою Надією щось тут заділали. Ну і такий маленький садочок посадили. Так, буса мого хтось вже угнав. Вадьосик забрав. Ну так.
Так що працюємо. Патрон, ти куди дивишся? Тут аж щось такий движняк, те їде туди, те їде туди.
Ти же
Всім, всім доброго дня.
Ми вже все винесли, Серега.
Доброго.
Як же ж я на тебе кажу?
Товариш блогер, до тебе дозвонитися можна взагалі чи ні?
Труба, люта трубочка.
Ти бачиш, що я зайнятий. Якась...
Так ти не бачиш, що дзвонуть?
Та ти дзвониш не на той телефон. Ти взагалі дзвониш на два номери, які в хаті. А їх три.
Мати.
Так дай третій, я не можу ніколи до тебе дозвонитися.
нуль дев'яносто шість, шість.
Коли треба щось рішити, блін, ніколи не можу.
Зараз будуть битися.
Та не на ти ти дзвониш. Та й що в описі написано, бачите, забрали машину ми.
Що, ці колеса витягують, вони там не надо.
А що там за колеса?
Якісь колеса нам, я не знаю.
Саша, що за колеса?
Резинові.
Да, витягуй. Добрий день. Подписчикам привіт. Не викидай, витягуємо. Дрів якихось вже набрали. А що то ти вже за пеньків понабирала?
Рома, дай.
Чи ж?
Я, а на, на чому ти будеш жарити там?
Каша, каша.
Кашу.
Так у мене що, дрів нема чи що?
А де в мене дрова?
Оно, диви, ціла купа накриті брезент.
Це в тебе є, в нас.
Так під'їжджаєш і грузишся.
Так а чого їх сюди? Давай сюди.
Та я однесу, хай розгружається. Так що кому, хлопці, може комусь з хлопців треба резина? сімнадцята, там мене попросили подождати. Ну, якщо комусь треба, це з Навари або Черокеза.
двісті тридцять п'ять.
двісті тридцять п'ять шістдесят п'ять сімнадцять. Є отака резина, може хтось на П П Д вийшов, пожалуйста, дзвоніть, пишіть. І ще там у нас є сімнадцятий радіус із цього X-Trail. От, без питань. Так що воно одна машинка, друга, третя. А також сьогодні прикупили ми, отак, наче ерунда. Це у нас два донкрата, один у нас є. І три отаких компресора. І три набори ключів, і три троси. Зараз також буду розкидати по автомобілям, комплектувати. Так що такі діла. І працюємо далі. По накатаному, там у нас воно дві шпари. Готуємося до ярмарки. Не такий то легкий хліб, оказується. Знаю. Завтра ще в мене може бути опорос. Так що на цьому буде все. Всім дякую за підтримку, за довіру. Вчора ми е, зробили прямий ефір, такий нечаяний, тому що думав, не буду проводити. Але дякую Нептуну, дякую <laughs> е, тій людині, яка його передала. Ми назбирали сто двадцять чотири тисячі гривень. Для нас це вагомий результат, так що разом до перемоги. Так, ще треба витягнути прицеп, воно почистити курник, а витягнути немає часу. Так що, можливо, зараз зацеплю і оттягну. Так що на цьому буде все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі.